Вітаю вас! Історія людства – це не лише війни, правителі та завоювання. Інколи найважливішу роль відігравали події, які сучасники називали прокляттям, карою Божою або знаменням небес. Хвороби і епідемії, що спалахували у найнесприятливіший момент, змінювали долі народів, руйнували імперії та рятували тих, хто вже готувався до загибелі. Сьогодні ми згадаємо три давні епідемії, описані в Біблії. На перший погляд, це просто легенди. Однак, якщо придивитись, можна побачити, як саме ці події вплинули на майбутнє всього світу і цивілізації, в якій ми живемо. Перша з цих епідемій відома десята кара єгипетська. Сюжет знайомий кожному. Народ Ізраїля животіє в рабстві. Мойсей вимагає від фараона свободи для свого народу. Фараон відмовляється, і Єгипет один за одним вражають 10 кар. Остання з них найстрашніша. За одну ніч гинуть усі первістки в єгипетських сім'ях. Від спадкоємця престолу до дитини рабині кожен перший син помирає. Тільки будинки ізраїльтян, позначені кров'ю ягняти, обминає смерть. Що це було з погляду медицини? Сучасні дослідники припускають, що це могла бути локальна епідемія ерготизму, отруєння ріжками. Цей грибок паразитує на злакових культурах, особливо на житі, і виробляє потужні алкалоїди. Якщо з'їсти хліб із зараженого зерна, починаються судоми, галюцинації, гострі судинні розлади. При високій дозі летальний наслідок. Чому ж помирали саме первістки? Усе просто. У давніх сім'ях за стіл першим сідала найстарша дитина. Первістку діставалася перша і найкраща порція. Саме він значною мірою отримував заражений хліб або їжу зіпсованого зерна. Євреї не постраждали від цієї кари, бо селилися далеко від великих єгипетських міст і мали незалежні харчові запаси. До того ж, вони були пастухами, а не землеробами, і значну частку їхнього раціону становило не зерно, як у єгиптян, а м'ясо і молоко. Ця епідемія, помножена на релігійний жах, призвела до того, що єгиптяни відпустили ізраїльтян.
І якби цього не сталося, ізраїльський народ розчинився б серед інших народів Єгипту, як це сталося з багатьма полоненими племенами давнини. Наступну розповідь про епідемію знаходимо у першій книзі царств, у якій описана історія єврейського народу від народження пророка Самуїла до смерті першого царя Юдеї Саула. Досить багато в цій книзі йдеться про сутички євреїв із народом філістимлян, які на певний час підкорили майже всі коліна Ізраїлеві. Нас цікавить епізод, в якому йдеться про спробу повстання юдеїв за первосвященника Ілії. Після однієї з поразок юдеї наважилися винести на поле бою ковчег заповіту, найбільшу святиню Ізраїлю. Однак і цього разу філістимляни перемогли. Але найстрашнішим ударом було те, що до рук філістимлян потрапив священний ковчег заповіту. Біблія описує, що філістимляни забрали ковчег у своє місто Азот і помістили його в храмі свого верховного бога Дагона. Але незабаром у місті спалахнула епідемія невідомої хвороби. Люди хворіли, у них з'являлися дивні нариви і виразки, починалися болі, лихоманка. Одночасно вулицями розплодилися полчища щурів. Перелякані жителі Азоту перенесли ковчег у місто Геф, потім в Аскалон, але в кожному з цих міст починалися епідемії. В Азоті зібралися володарі всіх п'яти філістимських міст, об'єднаних у союз, і вирішили повернути ковчег ізраїльтянам, бо зрозуміли, що це єдиний спосіб запобігти поширенню хвороби. Разом із ковчегом були надіслані спокутні дари – 5 золотих наростів і 5 золотих мишей за кількістю філістимських міст. Ковчег і дари поставили на колісницю, запряжену коровами, і ті, без усякого керування, вивезли колісницю до табору юдеїв. З медичної точки зору цей опис ідеально підходить під бубонну чуму. Масова загибель вселила в людей жах. Жерці, не розуміючи природи хвороби, вирішили, що причина у захопленій святині. І знову епідемія стає чинником, який рятує ізраїльський народ від військової поразки. Якби філістимляни зберегли ковчег і продовжили наступ, результат воєн того періоду міг бути зовсім іншим. Наступну розповідь про епідемію знаходимо в четвертій книзі царств.
У ній викладається історія Ізраїльського та Юдейського царств до моменту їхнього підкорення асирійськими і вавилонськими царями. Відомо, що 978 року до нашої ери єдина єврейська держава розділилась на дві – північну Ізраїль і південну Юдею. В 722 році до нашої ери Ізраїль завоювали асирійці, переселивши його жителів у Мідію. Політика переселення була звичайною для ассирійців. Ця держава вела безперервні війни і втрачала своє населення. Тому після чергової вдалої війни населення завойованої провінції переселялося. Позбавлені коріння, переселені жителі швидко асимілювалися і ставали асирійцями. Так само були асимільовані жителі Ізраїлю і назавжди були втрачені для юдейства. Подібна ж доля загрожувала і жителям Юдеї. У 701 році асирійський цар Сеннахіріб 704-681 роки до нашої ери з величезним військом вдерся в Юдею, розорив кілька міст і підступив до Єрусалима. Іудейський цар Езекія заплатив асирійцям величезну контрибуцію, для чого було навіть взято речі з храму. Однак асирійці не пішли, а продовжили облогу. Але тоді сталося те, що Біблія описує як втручання ангела Господнього. За одну ніч у стані асирійців загинуло 185 тисяч воїнів. Армія, вже готова захопити місто, зникла. Сіннахеріб був змушений зняти облогу і повернувся в Ніневію. Що це було? У давнину смерть такої кількості солдатів за одну ніч неможлива навіть від бойових дій. Найімовірніше блискавичний спалах якоїсь хвороби. Історики припускають дизентерію, черевний тиф або чуму. Хвороба могла бути викликана зараженою водою, їжею або антисанітарією у величезному таборі. Військо, охоплене панікою і хворобою, втекло. Деякі дослідники вважають, щоправда, що причиною втечі було те, що асирійці обмежились стягненням контрибуції і самі зняли облогу, задовільнившись отриманим. Мені це пояснення здається помилковим. У той час Ассирія досягла піку своєї могутності, суперників у неї не було, а союзник Юдеї, Єгипет, був розгромлений Ассирією. Достатньо поглянути на мапу, на якій Юдея розміщена одна однісінька у суцільному масиві асирійських володінь.
Усі ж інші малі держави, що існували до того лише завдяки суперництву між великими державами, у цей час були завойовані. Не бачу жодних спонукальних мотивів у асирійців, щоб не приєднати Юдею і задовільнитися викупом. Врятувати Юдею могла лише екстраординарна подія, якою могла бути описана епідемія. Тим не менш, 586 року до нашої ери Юдея була завойована, цього разу Вавилоном, і жителі її, як і жителі Ізраїлю, були переселені до Вавилонії. Але цього разу полон виявився недовгим. У 539 році до нашої ери перський цар Кір Великий завоював Вавилонію і дозволив євреям повернутися на батьківщину. Завдяки цьому юдеї змогли зберегти свою національну і релігійну ідентичність. Уявіть на секунду паралельну реальність, у якій би не було цієї епідемії. Асирійці взяли б Єрусалим і вивезли б усіх іудеїв, які б у цьому разі були б асимільовані, як і жителі Ізраїлю. Перестав би існувати єдиний народ, носій монотеїстичного вчення. Не виникло б християнство, адже Христос жив усе-таки в Палестині, в іудейських реаліях, та й взагалі християнство без іудейської підоснови неможливе. Наша цивілізація була б зовсім іншою, адже за великим рахунком європейська цивілізація заснована на християнстві і уся пройнята християнським духом, і навіть, будучи секуляризованою, не перестала бути християнською. Отже, я описав три епідемії, три моменти, коли смерть, яку зазвичай вважали прокляттям, ставала порятунком. Ці епізоди вчать нас того, що історія ніколи не розвивається лінійно. У будь-який момент невидима сила, хвороба, стихія або випадковість може змінити хід подій так, що наслідки відчуватимуться з тисячоліттями. І, можливо, ми завдячуємо своїм існуванням саме тим, хто в давнину пережив нічну смерть у стані ворогів, чуму в чужому місті і дивний мор первістків. До побачення!